Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення з природним довкіллям та розвиток мовлення. Ми з вами сьогодні отримали звуковий лист. Вам цікаво, що в ньому? Мені також. Давайте з вами послухаємо, що ж там в нас є. Дітки, чи ви впізнали, що це було? Так, це був грім. А коли ми чуємо грім, що на небі з'являється? На небі з'являється блискавка. А які зміни відбуваються у природі під час грози? Якою стає природа? Так, під час грози небо стає темним, низьким, навіть страшним. Уся природа наче зачарована, вона чогось чекає. Фотографи, художники часто зображують природу на своїх картинах та фотографіях. Дітки, розгляньте це фото. На ньому зображена природа перед грозою. Скажіть, якими кольорами передало фото стан природи? Стан природи перед грозою передан темно-синім, сірим кольорами, темно-сірим, темно-зеленим. Добре, а що вам подобається в цій картині? А що не подобається? Пропоную вам зараз заплющити очі і на мить уявити, що ви увійшли у це фото. Пофантазуйте, що у вас коїться. На небі з'являється блискавка, гримить грім, трошки страшно стало, самотньо. А що ж робити?
Тож, правила поведінки під час грози. Не можна ховатися під високими деревами. Не можна підходити до металевих споруд. Не можна купатися у відкритій водоймі. А якщо ви в квартирі, обов'язково слід зачинити вікна, квартирки, фрамуги та вимкнути світло. А зараз послухаємо наступний звук із нашого звукового листа. Що це? Правильно, це дощ. А як іде дощ? Повільно чи швидко? Дощ іде тут повільно. Так, добре. А тепер ще один послухайте звук дощу. А це що? Це також дощ, але тут ми чуємо з вами зливу. Це коли краплі падають швидко, води стає все більше і вона тече бурхливим потоком. Дітки, а що ж робити під час зливи? Який вихід із такої ситуації? Під час зливи не можна переходити вулицю, якщо по ній бурхливим потоком тече вода, адже вода може збити з ніг. Треба уникати незнайомих місць, адже там можуть бути глибокі вибоїни чи гострі предмети під водою. Під час зливи дуже добре знайти захищене місце і перечекати стихію. А зараз пограємо з вами у рухливу гру, яка називається «Сонечко та дощик». Умови гри наступні. На мою команду «Сонечко» ви граєте, веселитесь, нібито на галявині. А коли почуєте мою команду «Дощик» та звук дощу та грому, вам необхідно швиденько сховатися під парасольку. Тож, все зрозуміло? Починаємо. Сонечко!
Дощик. Сонечко. Дощик. Сонечко. Молодці! Послухайте ще один звук із нашого звукового листа. Дітки, а що ви зараз почули? Так, це вітер. А як ви гадаєте, який вітер? Сильний вітер. Чому ми так вирішили? Тому що звук вітра був дуже потужний. Дітки, сильний вітер називають буревієм. Він може ламати дерева, викорчовувати їх, зривати дахи, вибивати вікна, руйнувати будинки. А якщо буревій вас застигнув на вулиці, як слід поводитись? Під час буревію обов'язково триматися подалі від дерев. Не треба підходити до лінії електропередач і обходити повалені стовпи, адже там можуть бути оголені дроти. По можливості сховатися у найближчому приміщенні.
А зараз пограємо з вами у дидактичну гру «Так чи ні». Умови гри наступні. Я вам буду казати правила поведінки під час природного стихійного лиха, а вам необхідно визначити, так це чи ні. Тож перше правило таке. Під час грози можна сховатися під високим деревом. Так чи ні? Ні. Під час грози не можна ховатися під деревами. Наступне правило. Під час зливи необхідно сховатися в найближче безпечне приміщення. Так чи ні? Так, це вірно. Наступне правило. Під час грози можна купатися у водоємі. Так чи ні? Ні. Під час грози ні в якому разі не можна купатися у водоємі. І останнє правило. Під час буревію не можна підходити до лінії електропередач. Так чи ні? Так, це правильно. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили. Ми з вами говорили про природні стихії: грозу, зливу та буревій та правила поводження під час них. Сподіваюсь, ви запам'ятали, як треба поводити себе. А я вам бажаю гарної погоди. До побачення!